Допоможіть! Допоможіть! Я і мої брати біжимо від вовка. Нам треба сховатися в будиночку.
Діти, давайте допоможемо поросятам, побудуємо їм міцний будинок з колод.
Дітки, ми так давно мріяли про свій будинок. І ось ми його намалювали. Ось він який. Діти, розгляньте будинок, з чого він складається. Правильно, будинок складається з фундаменту, стін, даху, а також дверей і вікон. Як побудовані стіни будинку? Правильно, колода покладена на колоду. А як побудований дах будинку? Правильно, дах перекриває стіни будинку.
Отже, дітки, для роботи підготуйте клейонку, серветку, аркуш картону, дощечку, а також кольоровий пластилін. Отже, беремося за справу. Візьміть кольоровий пластилін, наприклад, блакитного кольору. Розімніть у руках та повідщипуйте від пластиліну приблизно однакові за розміром шматочки. З цих шматочків ми будемо розкачувати ковбаски. Це будуть колоди, з яких ми складемо наш будинок. Кожен шматок пластиліну кладемо на дощечку і розкачуємо рухами взад-вперед, правою долонькою або лівою, як вам зручно. Ці колоди повинні бути приблизно однакові за довжиною. Також розкачуємо колоди з іншого шматка пластиліну, того кольору, який вам до вподоби.
Таким чином ми приготували заготовки для стін будинку. Тепер починаємо розкачувати ковбаски, колоди для даху будинку. А тепер починаємо складати будинок. Спочатку стіни. Чергуємо кольорові колоди за кольорами. Блакитний, рожевий чи будь-який інший колір, обраний вами. Складаємо колоди щільно одна до одної. Пальчиками злегка притискаємо колоди до шматка картону. Далі будуємо над стінами дах будинку. Складаємо жовті колоди, шматочки ковбасок з пластиліну у вигляді даху трикутника. Починаємо складати довгі колоди, потім вже коротші. За допомогою пальчиків злегка притискаємо колоди, щоб вони не відпали. Залишається добудувати вікно для будинку. Із залишків пластиліну розкачуємо ковбаски, невеличкі колоди, з яких ми утворимо вікно будинку. Для вікна потрібно розкачати чотири колоди. Викладаємо вікно поверх стін будинку. Ще дві тонших колоди ковбаски необхідно розкачати, щоб зробити перетинки для віконця. Викладаємо і ці дві перетинки.
Ну ось будинок і готовий.
Ура! Молодці, дітки! Наш будинок готовий, і ми можемо туди поселитися. Хоч півсвіту обійдеш, обійдеш, краще будинку не знайдеш, не знайдеш.
А ось і я. Зараз я вас наздожену і з'їм. Ах, ви сховалися в новому будинку. Зараз я на нього подую. Ой, у мене нічого не виходить. Напевно, будинок вийшов дуже міцний. Тут і фундамент, і вікна, і дах. У такому будинку і жити не страшно. Ви, діти, добре потрудилися, допомогли поросятам побудувати нове житло.
Діти, давайте помиримо казкових героїв, вовка і трьох поросят. Мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько: миріться швиденько.
Гаразд, гаразд, помиримося, вовче.
Так, звісно, помиримося. Ось здивували, от порадували. А я вам приніс частування. До побачення, друзі!
До зустрічі, малята!